Всім привіт, друзі! Дивіться, з ким сьогодні на копі. Опа! З дружком на копі. Жак! Жак! Дружок зі мною. Йдемо ми по моїм місцям. Дивіться, з яким приладом. Друзі, це ж квазар. Отак. Квазар Ф3. О, зараз про нього розкажу. Це ж бомба. Так. Зараз підключимося. Дружок, дружок, дружок на копії, бачите. Такий маленький собака. Такий собака. Друже. Всім привіт вам передає. Такий гарний ліс, тут були знахідки гарні. Старовинні монетки зараз пошукаємо. Дивимось, розкажу зараз про прилад. Друзі, так спішив вже з квазаром покопати, що лопату в машині забув. Оце діла. Оце да. Все, лопата є зараз. Включу, розкажу, що до чого. І будемо шукати. Так, друзі, ну ось, дивіться. Показую вам прилад КВАЗАР Ф3. Цей прилад зробив Олександр Рибаков. Зараз показую прилад і штангу його виробництва. Дивіться, карбонова штанга. Найлегчайша. Я таких штанг легких ще не бачив. Так, дивіться, тут от кріплення блока, так. Одне коліно, його можна висунути сюди в складеному стані. Тут такого плану зажимчик дуже удобно, вся карбонова легенька. Катушечка 26 на 28, легчайша. Дивіться, от така катушка. Так, Олександр, запитайте його, він казав, що він зробив її ще легше, чим вона штатна. Тут у нас блок з двома акумуляторами. Два акумулятори формату 18650. Це просто огонь. Я в захваті спочатку від цієї штанги. А зараз, друзі, ми будемо з дружком ходити з цим приладом і будемо дивитися, як він себе веде. Є ложняки, немає, як тут годограф працює з квазаром Ф3. Я вже давно, давно не мав справи. Будемо разом з вами все згадувати. До речі, частота катушки 17850. Порог 3, і він зараз мовчить. Друже, будемо ходити. А ви дивіться.
І що, зробимо висновки в кінці. Ну, зробимо висновки не по тому, що я знайду, да? Наприклад, ось я не з дружком. Зробимо висновки не по тому, знайду я чи не знайду, а по тому, як себе веде прилад. І я приїхав на пару годинок, вже 12, вон машина, кстати. Я приїхав на пару годинок на ці місця, де я вже ходив. Тут я вже вибив і квазаром, і рутусом, але походим ми і без монет, і без знахідок зрозумію я, що за прилад і як він себе веде на реальному копі. Все, погнали. Дружку вже не терпиться кудись на пригоди піти. Він вже давно не був в лісі. А, такий пес, а такий пес пострадав у нас. Хто не бачив, хто не знає, що в нього з оком, подивіться мої минулі відео, де ми з дружком 24 години. Друзі, контакти Олександра будуть в описі під цим відео. Ну і погнали тестувати. Подивимося, що за прилад. Так, друзі, 52. Годограф показує, добре. Ще пін є, дивіться. О! То точкова ціль. Невелика. Може бути щось цікаве. А може й шмурдяк, хто його знає. Так. Дивимось. О, дружка знайшли. Дружок. Іде. Дружок, ти не пишеш? О. Так, друзі, поки що перший сигнал — це таки кусок від пробки. Але ж ми його знайшли. Прилад його добре бачить. І так і VDI повинен показувати на цю ціль. Беремо, шукаємо далі. Поки що я задоволений. Рівно паличка 66, а здається мені, що тут будуть пробки. Так, пробка. Бо дорога, бачите, вон дружок бігає. І дорога дуже добре бачить.
І чорнину бачить, і цвітне. Чорнина тут мінус 13 децибел. Дивіться, як малює годограф. 26 якась фігня. О, більш стабільно. Давайте подивимося. І що це у нас? Ось бачите, лампочка від ліхтарика чи від машини. Шукаємо далі. Так, зробимо тест катушці. Отак от і помиємо. Боїться чи не боїться? Подивимося. Не повинна. А, гарненька, чиста. Хе-хе, шукаємо. Якась група сигналів. Не можу поки зрозуміти, що тут може бути. Ні, сигнали зрозумілі, але що тут в лісі так може звучати? І тут їх декілька сигналів. Ми зараз подивимося. Ай, що це у нас? Ось вона, декілька сигналів. Історія відкривається, це гільза від мілкашки. Отак от хтось тут пуляв. Квазар нам відкрив частину історії цього місця. Ще один сигнальчик. 46-47 VDI. І чи як там, да, VDI. На годографі рівна палочка. Це що в нас значить? Це ціль з одного металу. А я щось ніякої цілі не бачу. Чи не я, а пін не бачить. А що? Щось пін. Пін щось нічого не бачить. А ось о. Та, пін в упор не бачить, що з ним. Це проволока. Але цікаво, що з піном. Хм? Дивіться, снігу скільки. У нас вже зима скоро. Вже сніг падав. 25 листопада. Чи листопада.
О! О! Сміття! Отак, оп. Також, мабуть, сміття. А давайте вже раз я включився, то викопаємо разом. Чітко бачить, 58. Все, що хоч може бути. Тут такі монети я знаходив. Ого-го-го-го. Я вже бачу, звісно. Але несподівано. Що вона тут робить? 25 копійок. Ходячка. Дружок, диви. Оп. Оп. <laughs> Є перша монета. Неочікувано така. Берем. Одна дорога, там інше каміння. І дуже, дуже гарний високий сигнал. Таких сьогодні ще не було. Не факт, що монета. 78. Рівна паличка. 78 це супер, але щось зверху. Да, мабуть, шмурдяк. Зверху якось. Вже щось бачу. Да. Якийсь ковпачок алюмінієвий, але адреналіну хапанули. Берем, шмурдяк забираємо. Дружок, хто це був? Хто це був тут? Дружок? А? Не бачиш? Ай ти, дружок. Це ж косуля тут була. А, нюхай, сліди бери. Ах, ти старий вже. Вже не нюхає. Так, відійшов від місця, де я раніше знаходив монети, і вже 350 раз там був. Нема нічого, я там вже все вибрав. Ходжу просто так наобум по лісі. І що знайдем, то знайдем. Може, якась рубляка вискочить. Тут, бачите, ріжуть ліс. Добре, буде щось цікаве. Обов'язково. Ой, яка земля чорна.
Якийсь незрозумілий сигнал. Цей годограф дуже гарно показує, де щось класне, де шмурдяк. Але все треба копати. Бачив гриби, бачив польський гриб, але вже такий замерзший, у нас морози. От як тут гарно ходить. Були б ще тут знахідки, а ще було б гарно. А знахідок щось не видно. Добре, шукаємо. О! Давайте онлайні 49,50. Може, якийсь советик вискочить. Жовтенький. Хечу. Дружок, шукай. Викопали, друзі. Зараз будемо шукати. О! Хе-хе, монета. В онлайні. Нічого собі. А що це? А, радянський. Радянська, але це щось незвичне. Це чи 20, чи 50 копійок. Ленін, дивіться. Ювілейна монета. От так ось з Леніним. Друже, диви, що ми знайшли. Ай ти собака. 67-го року, здається. От що гарна знахідка. Не часто, скажімо так. 50. 50 копійок, друзі, 50. Берем, не часто. Десь вон там метрів 10 монета та була, чи 20. А тут 77. Годограф, рівна палочка. І це дуже цікаво. Дуже. 78, друзі. Це так цікаво. Я не знаю, ви чуєте чи ні. Я зараз заберу. Так, заберу і добавлю гучність. Так, дивіться. Який тонкий 78. Я не знаю, що тут. Не буду казати, що це монета, але дуже схоже.
Ні. Це пробка. Облом. Облом, але шукаємо, шукаємо. З кожною пробкою ми стаємо ближче до монети. Дружок. Дивіться, як тут повалило дерева, був вітер на днях, тиждень тому. Дивіться, що цілий кусок вирвало. Ох, тут було небезпечно. Думаю, що це воно таке здалеку? Не можу зрозуміти. А це... О, оце да. Оце вирвало. Можна пошукати. Міні-шурф. Було б прикольно, якби тут монетка. І таких дерев тут дуже багато повалених. Шукаємо. А оце вже цікаво. Ось повалене дерево. Я про шурф вам казав. Я подивився, тут нема нічого. Але ось в метрі 85. Це монета. Це я вже впевнений. 85 рівна паличка. І це монета, я тут їх знаходив. Даже, мабуть, даже я знаю яка. Деньга. Давайте будемо дивитись. Деньга чи того періоду монета. Дивимось. Але це дуже великий поясок. Ось такий. І це кусок міді. Ну, не вгадав, але мідь вгадав. Дуже гарний кусок. Беремо. Серед вітровалу знову ми з дружком тут в цьому ж місці ходимо. 83. Так, ну знову я буду говорити. Буду казати, що це монета, що я впевнений, але я дуже хочу, щоб це була монета. І це монетний сигнал. Принаймні мідний. Так.
І це знову кусок міді з пояска. Щось сьогодні не пре, але ми не здаємось. Такі пропущені мідні сигнали — це добре. Да, друже, це свідчить про те, що тут можуть бути і пропущені монети. Ходимо, шукаємо, дивимось. Знахідка, але так собі, німецька гільза. Клейма не бачу, закише. Берем. Дружок бігає. Добре йому тут в лісі. Ай ти, песик. То хороший песик, то хороший песик, дружок. Так, друзі. Плюс 19. І це монета я вже напікав. Це радянський. Скільки там? 10. 10 копійок, пізня радянщина. Забираємо, бачить добре. Плюс 19, а дружок щось там. Когось він побачив, чи то на дереві, чи крутиться, не може його дізватися. Хе, мисливець. Пірат. 76. Пробка? Чи що? Є. Пробка. От ти мисливець, а? Побіг уже кудись. Куди побіг? Мисливець. Ну, чуть. Монети шукай. 77. Знов пробка. Мабуть. Подивимося. Куди побіг? От так. Якусь тваринку все-таки вигнав з тих кущів і побіг. Друзі, на дорозі. І тут сигналів тьма, якісь сміття, чашки побиті і... Де вже? А, напікав, щось напікав, не дивився. Будемо дивитися разом. Та, напікав. 5 копійок. Радянський. 91 рік. Дружок. Так, друзі. Був сигнал і монетка. Бачу і бачу вже, що за монета. 50 копійок.
Але ж монета чорна. 70, 71. Вже біля дороги. Друже, друже, давай знайдемо, що тут є. Шмурдяк якийсь. Пробка. Маленький, маленький собачка. Дружок захотів пить. Так, а ми йдемо далі. Сонце вже йде до горизонту, а ми йдемо до монети. Хоча вже й знайшли чимало, але нема міді, мідь, мідь. Царська. Царі. Оп. Хух. Монета. Дивіться. Зразу перейшли дорогу. Хе-хе. 10 копійок. Чиї такі гарні чоботи. Кому треба, пишіть. О. Хе-хе. Не монета. Жопка від батарейки. Да, друже. Знайшли ми з тобою жопку від батарейки. Що ти соскучився? Соскучився собака. Заскучав. Скучив собака. О, такий собака, такий собака, собака, собака. 67, 66. Пробка. Так. А ось і вона, пробка. Є. О, ти, друже. Друже лащиться. На руки хоче.
Зараз ми його візьмемо. І, друзі, мабуть, буду закінчувати, бо вже темніє, треба ще дойти до машини. Приладом я задоволений. Так, що знайшли? Дивимося. Міді немає царської, але монет за 4 години надьоргали на битих місцях. От так от. Вважаю, непогано. Хотілося міді, але це не завжди буває в наш час ця мідь. Прилад відпрацював на всі 100%. Контакти Олександра, який робить ці гарні прилади, залишу в описі під відео. Ну і взагалі, друзі, пишіть, як вам квазар, питайте, ставте питання, все в коментарях, можете напряму автору писати, дзвонити. Якщо напишете в коментарях, побачать інші і сам Олександр відповість вам. Ось так. Я задоволений, а ви пишіть, як вам прилад, як вам коп. До нових зустрічей. І пишіть, чи хочете ви бачити на каналі даний квазар. Чекаю вас в коментарях. Всім пока.